А в Краївці і Долинські були, і Болехівські були, значить, і тут не одна вона була. Арніка то сюди.
Євген, скажіть, куди ми їдемо цього разу?
Да. Єбеня.
А точніше, де ми зараз знаходимося?
Та, та, та там, де все. Ми знаходимося в Осмолоді.
Ха-ха! Незмі... Незмінне село.
Змінне село.
Але бач, ти кажеш, на карті на карті немає, але
Це рятува... рятувальна станція.
Ко- ко- корова.
скільки ж хатів, то ж великі, що їй робити?
Ну, попікай її.
Коро- Корова.
Ще.
Грибний сезон. Правда, хробочливі. Білі. Йдемо вже до машини. Ну, перше місце під, під конем. Подивились на гриби, побачили. Ну, такого гриба я ще не рвав. Просто краса. Дивіться. Тут просто красень. Дивіться, яка рука. Ха, більше, ніж моя ладонь. Це здорово. Розмита дорога.
Ну так.
Стежка Шептицького, Женька, скажи на камеру, куди йдемо?
Ну, знову йдемо в єбеня. У нас наших варіантів нема, тільки єбеня.
Лишили молоду позаду. Завтра маємо вилізти на підкорити гора Молода.
Е, суть того всього походу відбувся грибний походу маршрут. Грибарі з грибами поїхали додому. Ну, гриби літні відходять, осінніх ще нема. Ми їм всі гриби лишили. Самі ми йдемо ночувати в хату під Яйком Перегінським. Рано будемо щось збирати, якщо буде. До зустрічі. Стоїмо ми на стежці Шептицького, митрополита Андрея. Я не знаю, чи вона колись може і була стежка. Ну, зараз не дуже виглядає стежкою. Е, суви горганського каміння, в принципі, йти можна. Ну, але ми то очікували в єбеня. Йдемо далі.
На стежці Шептицького, подивіться.
Казали, що дуже небезпечно сюди йти, тому що стежка Шептицького розмита була сувом.
Йой.
І видно його діла, які він наробив.
Чекай, дай, дай.
Ну,
О!
йдемо далі, балансуємо. Йшли до першого проміжного пункту, до першого повороту. Екостежка Звертає направо і нам туди. Реально тут все розмило. Кажуть, десь є ведмідь. Але ми не дуже боїмося. У нас є свистки і бажання дойти і переночувати в хаті.
Там гора Менчул.
Під конем Грофенським.
Звідти з тої нори ми вилізли.
Так, йдемо далі.
Грофа стежки Шептицького виглядає. Тако.
Віталій, нам треба йти туди?
Куди?
Туди?
Дивіться. І яка тут стежка? Де тут стежка? Повалена. Коротше, йдемо.
Стежка.
Шептицького йдемо. І що ви думаєте? Білий гриб. Скільки здоровий. Як голова далі. Ань, що ми там знайшли? А ну показуй.
Знайшли білі гриби.
Отак на камері не видно.
Зараз будемо діставати.
<laughs> А ну свій фір, фірмовий ніж, спайдерко.
Що Беремо пайдерко.
Дивіться.
Тут чисте.
Висота кілометр сто.
тисяча двісті. Як казав пан Віктор, ідіть вверх і буде вам щастя.
А покажи гриб на камеру людям.
А от там
Щоб знали, що не пластик.
два.
Женька, та покажи.
Добре.
Дивіться, попу настав. Мав би совість трохи.
Три.
Гарно покажи. О, то зацентровано. І так, Женька чисто гриб. Дивіться, що далі.
Я... Віктор не брехав, пан.
Тут, тут, тут є гриб.
Раз, два, три, чотири,
Два, три. Чекай, отут воші. П'ять.
шість.
О. І один, один, один вже в сумці.
Я там ще бачу. На, став. Став на базу. То що?
<laughs> Диви, пішли в гори. Це ми не по гриби пішли.
Це буде в похід.
Е, а, от ще, от ще один є.
На. Я бачу. Раз, тримай.
Так, якщо ми виживемо, то нам пам'ятник треба ставити.
Ну да.
Правда? Пацан, десять кілограм білих грибів несе по таких во завалах. Дивіться. А там взагалі, ну, я, там, там камеру взагалі не можна було.
Мало тут.
Темніє. А нам ще їсти робити і нічліг. Просто, просто жесть. Е, скільки ми витерпіли. Кожен раз якісь пригоди.
Стежка Шептицького вообще забита, завали кедрами, під низом ями і дуже е, дерево гниле і слизьке. Беремо в карпатського волоцюги інтерв'ю. Женьок, що скажеш? Двома словами. Можна одним.
Повні їбеня.
А ні, а ще одне слово.
Жоп. Жопа.
А ще.
Пізда.
О-хо-хо!
Зараз подивимося. Де ми на карті?
Це один кульок, а є ще другий кульок такий самий. Женя, що ти хотів?
Ми на стежку вийшли, ми не вмрем. А!
А так як ти перед тим.
А!
Нарешті дійшли до хати під Яйком Перегінським. Чотири з половиною години йшли, п'ять кілометрів. Ну, але зато ми з грибами. Під десять кілограм грибів і завали, трохи заблудились. І от хата. Ну, ми вже не спали на другому поверсі.
От маєш Європу, от тут вже історія є.
Тут, е, е, до речі, її недавно оновили. От новий, новий стіл.
От маєш.
А, тут ще історична табличка навіть є. А це що ж, Андрей, митрополит Андрей Шептицький по центру, е, доктор Володимир Левицький і професор Владислав Шафер. Ну, то Карпатські, фундація «Карпатські стежки» е, помалювала хату недавно. І тут зробила стіл. От залишки старого. І тут новий стіл. Дякуємо карпатським стежкам. Тут волоцюга спішить.
Я вже йду.
Повна торба грибів. У мене все решта. І вийшли ми з заказника ботанічного Яйківський. До зустрічі на Молодій. Браконьєрська
Браконьєрська підставка для пострілів з цього. З нарізної зброї. Типу як сошка, він ставить нарізний і стріляє. А тут, а тут зруб, молода трава, тут олень виходить сюди.
гроф. Тут, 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 тут є і фаз... Е, той, як то?
Глухарі.
Глухарі. Ми зустрічали минулий раз. Йдемо східним траверсом Молодої. От такий краєвид. Погодка така собі, але щоб іти якраз не жарко. І от такий, така стежка. Протоптана.
Віталій, добрий день.
Добре.
Які в нас плани? Що ми вирішили?
Та плани мали молоду, але оскільки є повна торба грибів,
Де вона є? Ага, вона в моєму рюкзаку. <laughs>
е, ну, там рюкзак там. До речі, це новий мій рюкзак. Нарешті дожився на день народження, собі купив оспрей.
Горгани.
Ну,
Горгани трохи знижку дали від, від волоцюги, від Карпатського.
вже попробував. Йому вітання велике, Мирослав.
Так, йому вітання, він, він, він нас надихає на такі походи, його відео. Підписуйтесь також на його канал Карпатський Волоцюга і на наш.
Я думаю, що ще на молоду нема змісту йти, бо затягнуло.
Е, тут, до речі, дуже класні, покажи, які є е, види, цей, не види, а місце під палатки, і там, там далі теж є.
Мряка. Місця під намет та, та
Розміститись. О, там ще. Тут. Е, там далі місце під палатки. Ну, під Молодою тут. І вода тут є. І так, значить, ми йдемо, е, траверсуємо Молоду по пів, з південної сторони п'ять кілометрів до Солотвинки.
до Солотвинки.
І ми трошки економимо сили. Бо підйом на Молоду е, досить нормальний.
Ну і мислівці нас чекає автомобіль.
Такі непонятні, <laughs> недороблений жереб, таке враження почався. Йдемо далі. Траверс, йдемо, траверс Молодої. Не йшли, бо хмари, дощик трохи накрапав, а зараз так розвидніється.
Зараз тільки розвиднеться. В загальному єбеня з єбенів, то що нам.
Це пішли на я... Яфини. О, то тут рубали дерева.
Нам тако треба йти.
Короче, йде тут стежка. Хто знає. Купа ягід.
Лівіше.
Приходьте. О, малинник. Так, натрапили на свіжі сліди ведмедя. От. Подарочок нам лишив. А тут. Так, а тут що є?
Слід зразу за деревом не слід, бачиш?
А от слід ведмедя. От так-то. А, там ще, ще подарочки. Йдемо по туристичному маршруті. Траверс Молодої і от такі о біляки.
Угу.
Нарешті. Полонина Солотвинка. Сім кілометрів з хати під яйком пройшли. Ось така полонина. Дуже гарно. Євгеній, що ми робимо?
О, гриби чисті.
Це на, все на стежці.
Та так, не напрягаючись.
Все на траверсі Молодої. Дивіться скільки. Зараз трохи почистимо.
Зараз ми тут весь шмальц переберемо.
Капець.
О. Все, що таке недобре, це в пропасть.
Так, розпогодилось. Яке гарне небо яке. Вийшли майже на полонину Гича, але ми на неї не заходимо, вона десь там.
То з Закарпаття. Ну, трошки відпочиваємо, збираємо грибочки і йдемо до машини. Такий у нас ліс. А, ото паренки. А, та, да, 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 це попадя. Оце попадя. Там мала і велика.
Та паянки ото.
А того, отого паренки, а то чубок грофи. Східно-карпатський туристичний шлях. Отак трошки заболочений. Біля полонини Гича отаке робиться. Багато болота, приходиться обходити. Там полонина Гича, а ми йдемо на Мислівку. От роздоріжжя. От Солотвинка. два і п'ять, молода п'ять, яйко дев'ять. Гича один, озеро Синевир дванадцять і п'ять. Вийшли ми до річка Свіча. Зараз будемо переходити її в брід. От тече річка Свіча, це початок. Повна торба грибів. О, йдемо Мислів. Йдемо ми такою стежкою. Грибарською. Грибарі розмісили болото. Ну, саме гірше то не показує, але тут бачу є перемички дерев'яні, за які можна трохи пройти. Ну, в мене вже капець в болоті. Тут була вузькоколійка, ну її розібрали. Дійшли до класного місця, бачите? Що грибарі роблять і що не роблять місцеві, щоб ходили туристи. Ну як турист має по цьому ходити? Спасає от стара вузькоколійка, яку ще, ну, метал зняли, а дерево ні, і воно ще тримається. Можна за нього трошки. Ну, Мислівка не є туристичним центром. Подивіться. чотири кілометри такою дорогою східно-карпатським туристичним шляхом. Всі потічки ведуть через маршрут. Знов, знов, знов річка Свіча.
Що не там? То ми не там ще.
Е, не там ж? Покажи свої мешти, ну, Женька, продемонструй. Фірма, правда?
Фірма.
Отак дбають про туристів.
Нам треба річку перейти.
Я теж такий хороший. Зараз, зараз тут ми <laughs> помочимо ноги. Отам жопа просто дорога. Треба переходити потічки. Ой, йопа, красота!
А, а, зато чистий. Да. Йоханий. Ну, тут глибоко досить. Ну, там я ту калюжу перейшов. Так. Машини поки що не бачимо, але бачимо такий міст. Новенький, ще не дозбудований. Дивіться. Габіончики. Прикольно. Дорога. <laughs> Оце автостраса. Новий щебінь. Це вже щось виглядає до Європи. Ну це не екостежка явно. Нарешті йдемо по чомусь нормальному.
Ну, засічило майже.
Так, ми вже успішно приземлились
Я вже обну- обнулив. Я буду бачити, коли я до хати прийду, тільки загальний, і тут, щоб мені нагадали.
в Мазді. Женька, як, як похід?
Нормально, без ексцесів.
Без ексцесів.
А тут курва ні связі нема нічого.
Нема.
Нема.
Великі, і що ти їх можеш об'їхати. І вони і ґрунт сам більш такий
Конина.
Ну, здоровий кінь, ну.
ґрунтовий.
Ну. А де той малий?
Спереду, до кобили, бачиш, до матері прийшов.
А,